Я така: у, дякую. Сказав там помилку, я вже не звертала увагу, мені там повне виписував, і я пішла, сфоткалася, заплатила, звісно, перед цим. І там через десять хвилин мені винесли права, і я така: боже, слава Богу. Я почала цей процес в червні дві тисячі двадцять четвертого і весною дві тисячі двадцять п'ятого закінчила, це майже рік. Боже, я ніколи не вірила в те, коли мені люди казали, що це буде так, не те, що важко, але, але нелегко, затягнуто, і це справді той процес, який треба пережити кожному, ну, якщо ви здаєте самі, не платите. Я рада, що я не підтримала цю корупційну всю систему, що справилася зі всім сама, і тому також вас мотивую, хто має таке бажання, як у мене, здавати самим, тому що це можливо зараз, це от реально, це не видумки, не шуточки. Да, треба, звісно, повозитися, поморочитися, але ж це мій досвід, п'ять спроб. Є багато людей, які здають її з першої, з другої, з третьої, четвертої. Ну, я з такими спілкувалася, і вони без взяток також. Тобто там може або вони машина-автомат, або просто більше практики було, або більш впевнені в собі були, різні причини абсолютно. Бо дорожня обстановка така була вдала, тому різні причини, в кожного свій досвід. В мене досвід, слава Богу, не вісім-десять раз, а п'ять. Я рада цьому середньому показнику середньостатистичному. Ну і вже думаю про покупку свого власного авто. І бажаю вам всім віри в себе, удачі, не розчаровуйтеся, йдіть до кінця, обов'язково все буде. Нікого там не змушую платити, не платити, абсолютно ваше право. Хто як хоче, так і виходить з цієї ситуації. Я тут не пропагандую, просто розповіла про свій досвід, а вирішувати уже відповідно вам.